Привіт! У мене є завдання, яке мені прислала моя двоюрідна сестра. Подивимось, про що у ньому йдеться. Феодосія знаходиться на заході від Анапи, на південно-східному березі Криму. Давайте я це намалюю. Отже, якщо припустити, що ось тут знаходиться Феодосія, вона знаходиться на заході від Анапи. Намалюю горизонтальну лінію. Ця відстань проходить через воду, тому зображу її блакитним кольором. Ось так, на заході від Анапи. Ви знаєте, що рухаєтесь на схід. Якщо я буду рухатись на схід, то потраплю до Анапи, яка знаходиться ось тут, подивіться. Добре. У туманну ніч патрульний човен вирушає з Феодосії за курсом сто п'ять градусів. На мій погляд, найскладніша частина цих завдань – спробувати зрозуміти, що мається на увазі, кажучи курс сто п'ять градусів. Який це напрямок? Ми з сестрою перевірили, в її книзі говориться, що для човнів курс – це скільки градусів за годинниковою стрілкою ви пройдете відносно напрямку на північ. Отже, у напрямку на північ нуль градусів, а у нас сто п'ять градусів. У напрямку на північ було б нуль градусів, у напрямку на північ було б це нуль градусів. Тому човен, човен пройде сто п'ять градусів за годинниковою стрілкою щодо цього. Отже, якщо сто п'ять градусів, човен пройде сто п'ять градусів, ось це схоже на сто п'ять градусів, приблизно ось так. Човен пройде сто п'ять градусів, позначу це червоним. Курс човна сто п'ять градусів. Отже, це сто п'ять градусів за годинниковою стрілкою відносно півночі. Отже, що це за кут, з яким ми маємо справу? Ну, ось тут було б дев'яносто градусів, тут. Потім ще п'ятнадцять. За умовами одиничного кола це було б мінус п'ятнадцять градусів зі знаком мінус. Або, якщо б ми хотіли обчислити кут ось цієї вершини, він дорівнював би дев'яносто градусів, а потім ми б пройшли інші п'ятнадцять градусів. Отже, цей кут чому дорівнюватиме? Він дорівнюватиме п'ятнадцять градусів, бо сказано, що курс сто п'ять. дев'яносто плюс п'ятнадцять дорівнює сто п'ять. Отже, на скільки градусів човен рухається на південь від прямого напрямку захід-схід? Це п'ятнадцять градусів. А цей кут цілком сто п'ять градусів.
Добре, продовжимо читати завдання. Човен відправляється з Феодосії по курсу сто п'ять градусів в той же час, що й невеличке контрабандне судно, яке виходить з Анапи по курсу сто дев'яносто п'ять градусів. Де сто дев'яносто п'ять градусів? Отже, ще раз. У напрямку на північ це нуль градусів, а це судно рухається по курсу сто дев'яносто п'ять градусів. Ось що ми бачимо. Це тільки умова. Судно піде під кутом сто дев'яносто п'ять градусів за годинниковою стрілкою відносно півночі. сто дев'яносто п'ять градусів. Давайте подивимось. Це буде сто вісімдесят градусів і ще трохи, приблизно так. Тобто приблизно так виглядає курс цього судна. Подивимось, чи зможемо ми знайти, чому дорівнює цей кут. У нас з вами виходить трикутник, ймовірно, в задачі нас просять знайти його сторони. Але я поки навіть не дочитала її до кінця. Подивимось. Отже, це судно йде по курсу сто дев'яносто п'ять градусів. Якщо опустити перпендикуляр ось так, ось цей кут дорівнює сто вісімдесят градусів, якщо пройти за годинниковою стрілкою по прямій зверху вниз, це сто вісімдесят градусів. А судно проходить сто дев'яносто п'ять, тому цей кут дорівнює п'ятнадцять градусів. А якщо цей кут п'ятнадцять градусів, чому дорівнює цей кут? Ну, весь цей кут дорівнює дев'яносто, так? Це третя чверть, якщо розглядати це як одиничне коло. Тому цей кут дорівнюватиме дев'яносто градусів мінус п'ятнадцять градусів. дев'яносто мінус п'ятнадцять – це скільки? Це сімдесят п'ять, правильно? сімдесят п'ять градусів. А якби ми хотіли показати ці кути на одиничному колі, ми почали б звідси і від початку до кінця, ось так пройшли б навколо. Думаю, у вас би вийшло близько двохсот п'ятдесяти п'яти градусів. Але, тим не менш, ми з'ясували, що цей кут дорівнює п'ятнадцять градусів, а цей сімдесят п'ять градусів. Чому дорівнюватиме цей кут? Цей кут дорівнюватиме, якщо сума всіх кутів дорівнює сто вісімдесят градусів, то цей кут дорівнює сто вісімдесят мінус п'ятнадцять, мінус сімдесят п'ять. І чому він дорівнює? Це сто вісімдесят мінус дев'яносто. сто вісімдесят мінус дев'яносто дорівнює дев'яносто градусів. Отже, цей кут дорівнює дев'яносто градусів. Це прямий кут. Цікаво. Отже, про що йдеться в задачі? Також вказується, що швидкість патрульного човна у середньому становить двадцять три вузли. Тобто він йде у цьому напрямку зі швидкістю двадцять три вузли. Це трохи швидше, ніж сорок два кілометри на годину. І стикається з контрабандним судном.
Яка була середня швидкість контрабандного судна? Отже, обидва судна вирушають зі своїх міст в один і той же час, і обидва стикаються, так? Час, який вони проїхали, однаковий. Назвемо цей час Т. Правильно? Я не знаю, на жаль. Вони відправляються одночасно і проходять якийсь час перед зіткненням. Тому давайте час між їх відправленням і зіткненням назвемо Т. Наскільки далеко проїхав патрульний човен? Він йшов на швидкості двадцять три вузли і пройшов час Т перед зіткненням. Тому відстань, яку він проїхав, так само двадцять три Т. Швидкість, помножена на час, дорівнює відстані, тому ця сторона дорівнює двадцять три Т. Аналогічно, контрабандне судно, ми не знаємо його швидкість, назвемо її, не знаю, давайте назвемо її х. Його швидкість х. А відстань, що пройде судно, так само х помножити на t. Х помножити на t, правильно? Це довжина цієї сторони. Подивимось, чи зможемо ми знайти х. Що ми знаємо? Хм, ми знаємо багато чого. Знаємо, що це прямокутний трикутник, знаємо цей кут. Отже, ми хочемо знайти ікс те і використовувати двадцять три те. Давайте подивимось. Ми знаємо, подивіться на цей кут. Для кута сімдесят п'ять градусів ми знаємо протилежний катет. Він дорівнює двадцять три те. І прилеглий катет знаємо, він дорівнює ікс те. Напишу тут со-ка-то. Що пов'язує протилежний opposite і прилеглий adjacent катети? Тангенс, правильно? То. Тому пишемо, що тангенс сімдесят п'ять градусів дорівнюватиме відношенню протилежного катета двадцять три те до прилеглого, ось цьому катету ікс те. Тоді t скорочується, правильно? T скорочується. І подивимось, чи можна знайти х. Помножимо обидві частини рівності на х. Отримаємо х помножити на тангенс сімдесят п'ять градусів дорівнює двадцять три. Потім розділимо обидві частини на тангенс сімдесят п'ять градусів і отримаємо х дорівнює двадцять три розділити на тангенс сімдесят п'ять градусів. І це наша відповідь. І якщо треба було, ну взагалі давайте подивимось тангенс сімдесят п'ять градусів. На жаль, переді мною немає калькулятора, але ви можете це знайти. Власне, це буде досить велике число. Можете спробувати знайти точно. Якщо у вас є калькулятор, просто задайте сімдесят п'ять градусів, знайдіть тангенс сімдесят п'ять градусів і обчисліть результат для х. Але, по суті, ми вирішили це завдання. Побачимось на наступному уроці. Па!